Друзі, вітаю вас! Сьогодні я приготую смачний салат з ананасом та родзинками. Цей салат вдало доповнить будь-який святковий стіл. Для приготування мені знадобиться консервована кукурудза 1 банка, консервований ананас 1 банка, сир твердий 250 г, яйце 3 штуки, 1 половина курячого філе, заздалегідь замаринованого та спеченого у духовці, родзинки 50-70 г, майонез, сіль та перець до смаку. Кукурудзу, ананас, родзинки висипаю у глибоку тарілку, курячу грудку нарізаю дрібними шматочками. Твердий сир я вибрала моцарелу кульками, саме тому, що цей сир м'який та ніжний, вдало підходить до цього салату. Нарізаю на маленькі шматочки. Також нарізаю яйця, висипаю у тарілку, додаю сіль та перець до смаку, додаю майонез та вимішую. Салат готується швидко, цікавий вибір продуктів вдало поєднуються та смакують. По бажанню можна додати зелень петрушки. Дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку. Якщо сподобалося відео, ставте лайки, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. Бажаю вам гарного та мирного дня. До зустрічі у новому відео.